Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Руслане, говоримо про те, що розширюється сіра зона на Донеччині. Зараз в напрямку Лиману і поблизу Зарічного російські сили посилюють тиск. Більш детальніше, будь ласка, розкажіть, яка зараз там ситуація, як росіяни йдуть і чим найголовніше вони йдуть вперед, і чи вони набирають десь додаткові сили з інших напрямків, чи це якісь свіжі мобілізовані м'ясні штурми?
В районі Зарічного Ямпіль противник в основному інфільтрується через бойові порядки Сил оборони, заходить в тил, намагається закріпитися за спиною основної лінії оборони нашої. Противник доходить до району Ставків, до району Лиману. Там уже підрозділи стабілізаційні намагаються спіймати ці групи, зачистити. Так недавно було в самому Лимані взято в полон одну особу противника. Таким чином ворог намагається не штурмувати механізовано чи якось координовано, вони просто проникають чисельністю в 2-3 особи і намагаються закріпитися, отримують забезпечення по повітрю. Відповідно, це не є якимось просуванням, це більше як інфільтрація, але, на жаль, їх дуже багато і вони дуже глибоко інфільтруються.
Яка мета цієї інфільтрації? Чи вони хочуть там закріпитися, чи завдяки тому, що вони, знаєте, групками, в принципі, в них така тактика і є, та? Вони по одному, по два заходять, або там заходять там 5-6 людей, ну як людей, росіян, так? І там хто доживає, той вставляє ось цей триколор, і вже до нього підтягуються інші. Так ось ця мета зараз, вони там прагнуть остаточно закріпитися чи іти далі?
Їхня мета зараз – це, по-перше, обійти оборонні порядки для того, щоб накопичитися в тилу і вже тоді тільки проводити закріплення. Крім того, противник ставить собі за мету, коли просочується, то це вступати в бій із пілотами нашими для того, щоб послабити нашу силу в повітрі, оскільки без підтримки дронів позиції буде неможливо. Тому ці групи, вони шукають пілотів, орієнтуються, де стоїть Starlink, де може працювати генератор, і вступають уже з ними у стрілецькі бої. Із піхотними позиціями, які вони обходять, вони намагаються максимально в бій не вступати.
Ну, ось тут, звичайно, не можу не запитати, в якому зараз становищі зараз наші сили оборони, чи вистачає ресурсів нам для того, щоб відбивати ось ці атаки, або навіть їх попереджати, ці атаки. Якщо можна, звичайно, тому що ми розуміємо, що за будь-яким ефіром на військову тематику стежать наші вороги, але тим не менше те, що ви можете сказати, хотілося б почути.
Ну, в цілому підрозділи отримують дуже багато засобів, але є проблема в тому, що ворог веде, раніше називалась контрбатарейна, але я б назвав це контрдронова боротьба, коли вони шукають точки взльоту пілотів і намагаються їх винести, таким чином послабити здатність підтримувати передню лінію з повітря. І також противник, <clears throat> також у нас вистачає в цілому засобів, але, на жаль, не вистачає людей, і проблема із людьми, вона стає дуже складною, і через це, на жаль, противник і може так інфільтруватися. Бо якби оборонні порядки були такі, як в 22-23 році, то звісно, що піхота так би не змогла інфільтруватися. Але через те, що позиції рядіють і командування адаптується під реалії війни, коли малим числом піхотинців треба тримати широку смугу, відповідно, доводиться так реагувати, пропускати ворога і вже знищувати його в себе в тилу.
Давайте ми поговоримо також і про інші напрямки, тому що також не дуже приємна інформація надходить із Гуляйпільського напрямку. Там кажуть про те, що можуть бути у нас також великі проблеми. Відбувається просування противника. Ну, от, власне, ми говоримо про розширення сірої зони на Донеччині, але відбувається просування на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Чи можемо ми говорити, що Гуляйполе – це буде наше основне наступне поле битви?
Ну, противник рухається насправді широким фронтом, і не виключено, що ворог спочатку спробує дійти не до Гуляйполя, а саме до Покровського, тому що з того, що ми бачимо, вони намагаються рухатися вздовж річки. Завдяки вдалим діям Сил оборони це просування напрямку Орестопіль було зупинено, тому противник зараз концентрувався на районі Олексіївка, Вербове, Успенівка, Полтавка, і зараз він шукає слабкі ділянки і буде рухатися туди, де буде можливість. Крім того, там до Гуляйполя веде дорога, і противник вже декілька разів штурмував Вишневе, штурмував Привілля, район Першотравневого. Відповідно, у противника є така мета – це вийти до Данилівки для того, щоб перерізати дорогу, яка веде від Покровського до Гуляйполя.
Якщо ми говоримо про, ось ви згадали про Успенівку, також про Полтавку, за даними осінтерів, так само росіяни захопили і зайшли в Новомиколаївку. Таким чином, чи не наштовхує вас це на думку, що наш ворог намагається створити таку, знаєте, клишню, щоб охопити Гуляйполе? Щось подібне ми також бачили і на Покровському напрямку.
Саме так, ви праві, противник намагається вклинитися і вже починаючи з 22-го року, я не знаю вже скільки було спроб штурмувати Гуляйполе в лоб, але всі вони максимум, чим закінчилося для ворога, це тактичним просуванням на одну-дві посадки. Тому противник зараз намагається притримуватись своєї тактики, якої він вірний останні 2 роки, це створення цих от клешнів, просочування, вибивання логістики і вже потім тільки захоплення населеного пункту.
Тобто, чи правильно я розумію, що їхня тактика, так, ми пам'ятаємо, що вони закидують там 5-6 тіл, одне із них закріпляється, до нього вже підтягаються інші, вони створюють ось ці клешні, те, що вони люблять, але ще одна їхня тактика – це виснаження наших сил оборони. І от ви зараз кажете про те, що мало людей, не вистачає людей, власне, з Гуляйпільського напрямку там також такі певні тривожні сигнали ідуть. Наша основна зараз ось задача в чому би мала полягати?
В цілому зараз є правильна тактика, це нарощення пілотів, нарощення екіпажів для того, щоб максимально підтримувати піхоту, яка знаходиться на позиціях, та банально просто не давати піхоті виконувати її основні функції, це вбивати ворога в стрілецькому бою. Тобто зробити максимально так, щоб піхота противника просто не дійшла до наших піхотних позицій. Це зараз ключова задача. І само собою, це не дати виявляти піхотні позиції, оскільки коли наші піхотинці змушені вступати в бій із ворожими штурмовиками, то штурмовиків зазвичай швидко ліквідовують, бо йде коригування з повітря, але потім по цій позиції прилітають десятки ворожих FPV-дронів і, на жаль, позиції або знищуються, або вимушені відійти, бо дуже велике засилля дронів на конкретну точку.
Сьогодні також є інформація, ну принаймні я читаю це в телеграм-каналі пана Цаплієнко, що приблизно в день о 13:00 противник почав штурмувати наші позиції в районі Оріхового. Танки, інша бронетехніка, мотоцикли до 150 штурмовиків. На цей момент було вже кілька хвиль штурмів, деякі з них досі тривають, прориву наших позицій немає. Ось ще про цей напрямок, про що ж свідчить ось цей штурм? Чи це означає, що вони настільки сильні, що можуть іти по різних напрямках, знаєте, однією такою лінією фронту? Чи це якийсь певний відволікаючий маневр від якогось іншого напрямку?
Ну, по-перше, в цілому стратегія дій противника, вона передбачає не один сконцентрований удар кулаком, а наступ, як ми кажемо, розтопиреними пальцями, це на кількох ділянках, і вже та ділянка, яка має успіх, вона вже стає якоюсь пріоритизованою. З приводу району Оріхового, то противник, ми буквально перед ефіром отримали інформацію, ми ще не встигли детально дослідити. Але з того, що відомо, то противник спробував, користуючись погіршенням погодних умов, наступати механізованими колонами на Малу Токмачку. Станом на зараз, з того, що нам відомо, то було здійснено декілька десантів противника в районі цегельного заводу, і зараз там тривають бої, намагаються противнику не дати закріпитися.
Пане Руслане, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Руслан Микула, співзасновник та аналітик проєкту DeepState, був разом з нами на зв'язку. За секунду рухаємося до іншої теми.